Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ajoure. Мене звуть Ірина. Сьогодні ми з вами навчимося в'язати ось цю неймовірну, гарну і просту дитячу шапочку. Фото, яке ви зараз бачите, можна побачити параметри цієї шапочки, ниток та спиць, які нам необхідні. Цей майстер-клас буде складатись з двох частин. Першу ви наразі переглядаєте, а внизу під відео буде посилання на другу частину цього майстер-класу. Перед початком перегляду поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться на цей канал. Давайте розпочнемо наш майстер-клас.
Для нашої шапочки ми набираємо 76 петель зручним для вас способом. Тепер ми починаємо в'язати гумку із схрещеними лицевими петлями. Навчальне відео по гумці в мене вже є на каналі. Перший ряд: схрещена лицева, виворотня, схрещена лицева петля, виворотня і так до кінця рядочку. Другий ряд нашої гумки пров'язуємо ідентично першому, знімаємо кромочну, пров'язуємо лицева схрещена, за задню стіночку ми пров'язуємо, а тепер виворотня схрещена, знову лицева схрещена, виворотня схрещена і так до кінця рядочку. Пров'язуємо загалом 12 рядів гумкою зі схрещеними лицевими петлями самостійно. Ось ми пров'язали 12 рядочків нашої гумки. Тепер ми переходимо і пров'язуємо лицевими петлями весь ряд. Тепер ми пров'язуємо ряд виворотніх петель.
без додаткових змін. І до кінця рядочка. Ось ми пров'язали загалом 14 рядів у висоту. Тепер нам треба пров'язати іще 16 рядів лицевою гладдю самостійно. Так, ми з вами пров'язали 18 рядочків лицевою гладдю та 12 рядочків гумкою. З цього 31 ряду ми починаємо робити убавки для нашої шапочки. Для заокруглення нашої шапочки нам треба поділити на 5 частин шапочку по 14 петель на кожну частинку. Першу робимо убавку зараз. Дві петлі разом з нахилом вліво і пров'язуємо між ними 12 лицевих петель. В кінці у нас буде неповна шоста убавочка і 2 лицевих петлі. Так, пров'язуємо. Знову робимо убавочку. Це у нас друга убавка. І так само пров'язали убавку і пров'язуємо між ними 12 лицевих петель. Тепер робимо третю убавку, четверта убавка, п'ята убавочка і знову 12 лицевих петель. І наче наша шоста убавочка і плюс 2 петлі. Робимо лицеву убавочку і 2 петлі. Кромочна. Наступний 32 ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. 33 ряд ми знову пров'язуємо убавочку, а тепер уже між ними буде 11 петель.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Друга убавочка у нас. Знову дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. Пров'язуємо 11 лицевих петель між убавочками. Знову тепер третя убавка, четверта убавка. Тепер ми робимо п'яту убавку і знову пров'язуємо 11 петель. Тепер шоста маленька наша убавка і одна лицева петля кромочна. Наступний 34 ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Так, ми пров'язали 34 ряди. Тепер нам треба зробити іще 8 убавочок, щоб загалом було 10. І в кінці шосту нашу убавочку ми коли будемо робити, у нас закінчаться петельки, ми саму убавочку пров'яжемо разом з кромочною петлею. Пров'язуємо самостійно. От ми пров'язали з вами самостійно 10 убавочок. От у нас шоста убавочка у нас пішла в кромочну, її майже не видно. Тепер ми пров'язуватимемо закінчення нашої шапочки. Знімаємо кромочну. Тепер нам треба зробити по дві петлі разом з нахилом вліво підряд. Нашу основну убавочку ми пров'язуємо дві петлі разом. І наступних дві петельки ми також пров'язуємо дві петлі разом. І так до кінця рядочку.
Так, тепер робимо останню убавочку і пров'язуємо кромочну петлю. А тепер повертаємо наше в'язання з виворотньої сторони. Тепер ми будемо продягати всі петельки через першу нашу кромочну петлю. Вона в нас буде затяжкою. Тобто ось так просто перезнімаємо всі петельки по одній на останню нашу кромочну петлю разом з найпершою кромочною. Продягаємо нашу кромочну петлю через першу кромочну. Тепер нам треба затягнути наш край. Витягуємо петельку, ось, і продягаємо через клубочок. Протягнули клубочок, затягуємо обережно нашу петельку з нашими петлями. Ось так от. А тепер ми, якщо у вас, от у нас такий гарний краєчок залишається, якщо ви, коли набирали петлі, і у вас залишився, от як у мене, дуже довгий край знизу, то можна починати зшивати знизу вверх. Якщо у вас знизу маленький, короткий шматочок, то будемо зшивати зверху вниз. Так як у мене великий край внизу залишився, то я залишаю невеличку ниточку зверху. І покажу, як я буду зшивати знизу вверх, для того, щоб у нас, наприклад, гумка виглядала гарно із одного боку і з іншого. Для цього нам знадобиться голочка, продягаємо ниточку і ми зшиваємо не потайним швом, а як звичайним швом, поєднуючи дві детальки між собою. От у нас знайшли наші кромочні, продягнули крізь кромочну. От наша косичка кромочна. І продягаємо через неї голочку. Тепер продягаємо голочку через іншу кромочну петлю з іншого краю. Вирівнюємо і в першу теж пров'язуємо. Тепер в другу кромочну пров'язуємо, протягаємо голочку, прошили, підтягуємо ниточку. Тепер третя і третя на другому. Це ми тільки зшиваємо так гумку, для того, щоб вона гарно виглядала, коли розгорнута шапочка або згорнута одним краєм або іншим. Так, це у нас останній стіжок чи стібок нашої гумки ми пров'язуємо. А далі ми будемо пров'язувати основну частину шапочки потайним швом. Ось так виглядає у нас гумка. І зсередини, і ззовні вона одинаково виглядає. Тепер потайний шов я попередню стібок голочку заводжу нашої кромочної з одної сторони і попередній стіжок, от у нас перемичка між кромочними. От між ними ми проводимо голку і підтягуємо. Ось так от.
Головне захвачувати кромочні петлі, а не сусідні петлі, які у нас поряд, тому що у нас потім і шов буде кривеньким, і зменшиться кількість петель. І так до самого верху нашої шапочки ми зшиваємо. Так, тепер ми робимо останні стібки з двох сторін і будемо, от ми ховаємо нашу ниточку і одну, і другу всередину. Обережно зав'язуємо ось так от. Не забуваємо підтягувати ниточку під час зшивання потайним швом. Так, зав'язуємо на вузлики нашу ниточку, наші дві ниточки. Ось так от. На два вузлики зав'язуємо і ховаємо в нашу, трохи підріжемо ниточки і ховаємо в шов ниточки, щоб їх не було видно. Можна кожну окремо, можна одночасно дві разом. Захвачуємо голочкою петельку наших кромочних.
Дивіться, якщо ви довго залишили ниточку, то довше треба заховувати потім петельки під петельки. Скрутили, протягнули в голочку, край не сильно далеко залишаємо і протягаємо. Якщо сильно велике вушко, то трохи прокручуємо голку, щоб добре пройшла крізь наше полотно. Ось так от. Якщо залишилось трохи ниточок, то можна обережно підрізати. Ось. І не видно. Так, ось така у нас з вами сьогодні вийшла шапочка. В наступній другій частині ми будемо до неї в'язати наші вушка, зав'язочки, для того, щоб шапочка дуже добре трималася на голові у маленької дитини.
Дякую, що додивились цей майстер-клас до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки йому, поширюйте це відео, а також переглядайте попередні мої відео на цьому каналі. Якщо у вас є бажання та можливість підтримати розвиток українського контенту та мого каналу, внизу під відео буде закріплене повідомлення з способами для ваших донатів. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!